І так, всім доброго ранку. Коробок щастя покажу, щоб іменно бачили там. А надалі я розкладу його і покажу вже більш детально. В даний момент так, що є. Так, всім доброго ранку. Буду розпочинати показ своїх речей, знайдених на металоприйомці. Дивіться, ручку знайшов таку. Ціна 30 гривень. Дерев'яна, залізна. Далі є самокат. Я вже його показував. Ось такий. Знайшов колесо для нього, але без втулки. 200 гривень буде ваш алюміній. Так, пружина в нас буде 70, це в нас 15, це в нас 20, викрутка 15, це в нас 10. Ці будуть фрези віддільно. Так, цей в нас буде 45, молоток 40, ручка від утюга. Ціна 30. Цей в нас буде 30, фляга в нас буде 60. Цей в нас буде 100 гривень. Ручка в нас буде 45, капкан у нас буде 100 гривень. Блок такий з змінними підшипниками, щоб можна було поміняти і зробити з нього щось. Ціна 150 гривень. Далі топори ось такі. Ціни по 45 гривень. За кожен він буде ваш. Так, переключатель якийсь цікавий, чи авіаційний, чи воєнний. Ну, така собі річ. Ціна 45 гривень. Далі сверло 10. І ці в нас будуть по 15, 15, 15, 15, 15, 15, 20, 25, 15, 30, 30. Ця у нас буде 25, 20, 10, 15, 10. Ці в нас будуть 15 гривень. Ці в нас будуть, це для ручки двері, 10 гривень. Сйомник у нас буде 250. Ось така кількість мечиків, як ви бачите. Ці також. Ціна їх 600 гривень за всі. Далі є ось такий предмет 25. Є молоток цікавий 60. Цей в нас буде 20. Цей в нас буде 25. Ці в нас два штуки 50. Різці 25 на 38 і 28 на 28. Ціна 100 гривень, ціна 100 гривень. Цей в нас конус буде 120, цей в нас буде 250. Болти шестигранні з ключом якимось. Ну, такий 50 гривень. Відкривачка 10 гривень. Колесо у нас буде 30 гривень. Така маленька наковальня. Видно, що використовували для сверлильни. Ціна 70. Уголки 100 на 40 з такими отворами. Ціна 60. Шпильки ось такі коротенькі, десь 8-10 см. 12 діаметр. Так, чи 10, чи 12 треба поміряти. Ціна їх 60 гривень. Ця річ у нас буде 10, це в нас 5. Ключі тут різні будуть також. Ціна 45 гривень. Ці в нас будуть по 180, 150, 180 і 150. Один через один. Цей в нас буде 30, цей в нас буде 35, цей на 12 у нас буде 30, 20, 50, цей 25, цей 60, 60, цей на 32 у нас буде 50, зубило 20, цей на 14 у нас буде 40, ці 22 на 19, два штуки є, ціна 55. Трубочка з якимось кріпленням, ціна, та не знаю, нехай буде 10 гривень. Шпінгалети по десятці, цей 10, цей у нас буде 20 гривень, цей у нас 20, цей у нас 15, цей у нас 20 і цей у нас 20.
Цей у нас буде 45, драбинка така з нержавійки, я так розумію, для хом'яка або для миші, або ще для якихось цілей. Ціна 30 гривень. Цей у нас буде 35 на двері. 70 на 60 на 5. Два штуки, таких гарненьких, красивих. Кому цікаво, ціна 200 гривень. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Ця річ 10 гривень, це 15, це 10. Кому щось сподобалось, або ж хто хоче купити щось, пишіть, будь ласка, на Viber, присилайте фото для того, щоб порозуміти, про що саме ви маєте на увазі. Ну, а я буду відповідати, що є, що немає. Чому не відповідаю інколи? Тому що або ж дрова пиляю, або ж ще щось, тому в даний момент дуже тяжко з часом. Тому пишіть, будь ласка, на Viber. Звільнюся якраз і вам відповім. На цьому буду закінчувати. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, комент і повністю все те, що ви знаєте і що можете зробити. Кому не тяжко. Кому тяжко, я бачу, що рука не піднімається, нога не піднімається, вже все, вже лінь. Оце так. Всім дякую за перегляд мого відосу. Дякую, що додивилися до кінця. Гарного всім дня та мирного неба.